Вітаю вас, любителі усних підрахунків! Продовжимо з вами тренування. Сьогодні множимо двоцифрові числа на одноцифрові. Виконувати дію будемо так, як і на попередньому занятті. Тобто порозрядно будемо множити десятки на одиниці і одиниці на одиниці, результати додаємо. Отже, перший приклад. 23 перемножити на 4. Рахуйте. Перевіряємо. 20 множити на 4 – 80, 3 множити на 4 – 12, 80 додати 12 – 92. Наступний приклад. 38 множити на 2. Перевіряємо. Сподіваюсь, цей приклад був як клацнути пальцями. 30 на 2 – 60, 8 на 2 – 16, разом 76. Ще один приклад. 43 на 2. Думаю, ваша відповідь така, як і в мене. 40 на 2 – 80, 3 на 2 – 6, разом 86. Не забувайте оцінювати свої відповіді. Якщо правильно зробили, плюсик собі ставите, якщо неправильно – мінус. Переходимо до наступного прикладу. 25 перемножити на 4. Переконуємося в правильності ваших дій. 20 множимо на 4 – 80, 5 множимо на 4 – 20, разом 100. Наступний приклад. 18 множити на 4. Знову перевіряємо. 10 множити на 4 – 40, 8 множити на 4 – 32, разом 72. Далі йдемо. 17 множити на 2. Переконаний, що це для вас було дуже просто. 10 множити на 2 – 20, 7 на 2 – 14, разом 34. Переходимо до трошечки складніших прикладів. 26 множити на 5.
Впевнений, ви впоралися. 20 множити на 5 – 100, 6 множити на 5 – 30, разом 130. Йдемо далі. 22 множити на 7. Перевіряємо. 20 множити на 7 – 140, 2 множити на 7 – 14, разом 154. Складність прикладів підвищується. 23 множити на 6. Переконуємося в наших знаннях. 20 множити на 6 – 120, 3 множити на 6 – 18, разом 138. Ще один приклад 32 на 4. Трошки простіше, трошки розслабимося. 30 множити на 4 – 120, 2 множити на 4 – 8, разом 128. Ще раз порахуємо. Інший приклад 45 множити на 5. Ну, на 5 всі люблять множити. 40 множити на 5 – 200, 5 множити на 5 – 25, разом 225. А тепер 24. А тепер 27 множити на 4. Перевіряємо, це було просто. 20 на 4 – 80, 7 на 4 – 28, разом 108. Якщо у вас були всі плюсики, переходимо до наступного рівня. А якщо у вас було хоча б кілька мінусів, то я раджу вам повторити це тренування спочатку. Ставте відео на початок і обчислюйте на здоров'я. З вами був Василь Васильович. Зустрінемося на наступному відеоуроці.